У цьому відео хочу розказати про зв'язок між паралелограмом і прямокутником, а саме про зв'язок того, як обрахувати їхні площі, площі цих фігур. Ми знаємо, що в прямокутника достатньо помножити довжину на ширину, і таким чином будемо знати, скільки туди ж вміщається квадратиків, тобто чому дорівнює площа. Якщо уявити, що А і H якісь конкретні, наприклад, три і шість, то це три ряди по шість квадратиків кожному. І формула зрозуміло, яким чином працює. Начебто з е, паралелограмом все зовсім не так. Ми не можемо просто помножити дві сторони. Не, не бачимо тут цієї самої логіки. Але можна дещо помітити. Дуже гарний такий трюк. Дивіться, якщо цей трикутник, який відрізає висота від паралелограма, взяти ось так і перемістити е, на іншу частинку паралелограма, на іншу його сторону, то ми отримаємо прямокутник зі сторонами А і H. Це означає, що паралелограм завбільшки як прямокутник, бо він складається з тих самих частин, і площа паралелограма рахується тією самою формулою. Тому ця площа, оця формула стосується і цієї фігури також. Площа паралелограма – це висота помножена на сторону, на яку він падає. Ось так.